З'їж шаурму за 10 укусів, отримаєш 2000 гривень.
Ебать!
Помниш 5 5 мільйонів.
Скільки набрала?
Ти обіцяв, що з'їсиш тепер дві шаурми за 10 укусів.
Єбать!
2000 гривень на кону. Пошов. Перший укус, ребята. Уф. Ах. Сподобався тобі відос?
Охуєнно.
Ну, давай, ти слово дав, що ти з'їсиш аж за 10 укусів дві шаурми. Погнав. Це у нас другий укус. О! Так він може одну за 4 зараз з'їсти, і тут ти вже за 6 з'їсиш. А ти звідки йдеш такий замазаний?
Та з роботи всі грязно.
<laughs> І цього разу з роботи.
Да.
П'ять сумка мішає.
Та ні, вона мені не надо, за 2000 гривень я нову куплю.
А ти уверений, що ти з'їсиш?
Да.
Давай. Третій укус, ребята. Боже, як він її загла. Ой, диви, що. У тебе рвотний рефлекс, мабуть, є, ні? А ти знаєш, скільки підписалося з того відоса? 70 тисяч людей.
Ебать вы красавчики. Водички надо.
Водички?
Сейчас я нам нарішаю, подожди. Нічого нема, бач?
Да, ні, нічого нема. І це у нас п'ятий укус! Остання шаурма осталася. Ну, як мінімум, ти вже, можна сказати, тисячу забрав. Но сьогодні у нас дві шаурми, 10 укусів.
Я забрав своїх підписчиків, які мене ждали.
Ребята, напишіть в коментарях, чи ви його ждали.
І, кстати, якщо коментар набере 10 тисяч лайків, я з ним зніму єбанутий відос. Я знім піци дві, не знаю, ми придумаємо щось для вас.
Короче, має набрати 10 тисяч коментарів.
Да.
Ну, дивись, бо в мене такі ребята, що вони можуть.
Я не вірю.
Давай, друга шаурма, залишається в тебе 5 укусів. Шостий укус. Ваня, да?
Угу.
Ваня, в тебе вірю. У, шостий укус. Ну, в тебе є ощущення, що вона хоче назад піти?
Угу.
Серйозно?
Ну, що було?
Це у нас сьомий укус. Давай. І. О, сьомий укус. І ще тут три укуси, в принципі, осталося, ти, в принципі, можеш її з'їсти легко. А куди потратиш 2000, якщо виграєш?
Буду долари продавати. Криптовалюта, саме місце бізнесом.
Восьмий укус у нас. Ох, як добротно. Держи. Ваня, а як ти думаєш, чого дівчатам легко з'їдати шаурму за 5 укусів?
Та ладно. Ну мне як практично.
Хто поняв, напишіть в коментарях. Дев'ятий укус от Вані.
Шаурму тримаю за нехуй.
І 10-й укус. Ваня, чесно сказати, я очень сильно хотів, щоб ти схавав. Перша людина, яка зробила, можна сказати, неможливе. За 10 укусів дві шаурми. Держи. Ладно, тоді я положу тобі твою двушку. Вот.